Слава Україні! Вітаю! Друзі, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую. Поїхали. У вас на екранах, у мене на столі два ножа. Компанія Real Steel, виробник, дизайн Іван Брагінець. З назви вже роз... прочитали, що це два ножа, два таких супутника бога скандинавського Одіна, це Huginn і Muninn. Два ворона. Як це вийшло, що вони у мене два ножа? Те, що я підписаний на інстаграм Івана Брагінця, побачив, що він виставив деякі товари на продаж, я для себе вирішив, чому б мені не придбати вироби українського дизайнера безпосередньо у нього. Деякі нож, один ніж був випущений раніше, один випущений пізніше, і той, що старіший, він вже в деяких місцях відсутній в продажу. А так для умовно колекції, щоб був, була пара, вирішено, винайдено кошти і придбані ці два ножа. Вони вже розпаковані. І я покажу, що було у, у кожній коробці. Почнемо з Muninn. Коробки досить класні. Ось такий малюнок. Чудові. Чудове пакування. Лежить ось такий вкладиш. Не знаю, це підпис якогось там пакувальника, ще когось. Ось йдуть специфікації на ніж. Що тут у нас написано? Вага, розміри. Дивіться, якщо вам це цікаво. Цікаво. Приємна хустинка.
Real Steel і ніж. Ось така накладка з G десять, такого темно-зеленого, такого, буду казати, болотного. У нас замок на, буду його називати аксіслоком, кліпса глибокої посадки. Є шпиньок двосторонній, ось такий малюнок. Відкривається ось таким чином, лівою рукою, правою рукою можна. Кліпса переставляється, що досить зручно, з, е, на лівий і на ліву і праву сторону без проблем, тому що вона кріпиться за допомогою гвинта, ну, там, який відкручується торексом, але що на один бік, що на інший бік, чудово. І вона, якщо ви можете подивитись, вона вже переставлена в мене під ліву руку. І ще можна ніж відкрити за допомогою цього замка Axis Lock. Ну, тут він називається по-іншому, але і подивити, подивимось, як він відкривається. Ось. Ось так. Без такого красивого фліпу, але дивіться на цей клин. По тому, як лежить в руці. Ну, ви, можливо, вже десь бачили, як я тримаю ножі. Мене буду називати середня рука. Ось тут є такий підйом для роботи якимось таким силовим чином. Ось так. Не знаю, це була заточена на заводі, чи руку приклав сам дизайнер, ножовий майстер. Точно не буду казати.
З одного боку у нас є назва компанії Real Steel. Тут у нас що він, хто дизайнер. З іншого боку, я так розумію, це тавро Івана Брагінця. І на сталі у нас на цьому на клині V G десять. Без поняття, що це таке. Ви більше можете написати. Але все в тему. У мене бувають деякі такі претензії до фурнітури, але тут ніж чорний, фурнітура чорна. Ось таке, такий отвір для шнурочка, темляка. Що цікаво, що розкручується ніж, ну, окрім цього місця, тут у нас торекс, а тут у нас вже можете розкрутити за допомогою звичайної пласкої е, отвіртки. Це є неук. І з цього боку теж. Ось такий. Боже, я вже забув, що як називається. Але ніж чудовий. Якщо не помиляюсь, можливо, в цій версії стоять шайби мідні всередині в осьовому. І він так не жваво опускається, але, о, бачите? Ні, ні, не виходить. Так, затягнули ми з ножем. Ще раз зовнішній вигляд. Ну, прикольний, класний. Якщо вам подобаються такі форми, я не буду казати, що я такий фанат чи ще щось. Я ж кажу, що я захотів придбати ножі від українського дизайнера. Так, не всі ножі у мене є, але буду для себе поступово збирати всіх представників, таких, яких більш-менш доступних для мене. Можливо, вони не будуть досі дуже красивими, там іще щось для вас, але, ну і для мене, але чому б не мати такий ніж в колекції. Так, відкладаємо.
Все в живому ефірі. Наступний ніж — це ніж Huginn. Зовні коробочка така ж сама, такий прикольний малюнок. Тут уже більше було інформації. Ось такий вкладиш. Тут інформація на різних мовах, ну, різних це китайська та англійська. То-то-то. Не знаю, що це таке. Хто такий Якуб з Польщі. Так. І тут у нас вже є інформація про, що можна ніж розібрати. Тут вказано slip joint. Ще є ось такий схематична така схематичний малюнок. Slide, slide lock. А, це так, напевно, називається ніж, який може синонім Axis Lock. Backlock. Бачите, яка цікавий вкладиш. І посилання, так, ще якийсь frame lock. Цікаво. Так. Потім теж ось такий Huginn. Підпис. Брагінець, не Брагінець, не знаю. Специфікації, розміри, вага, сталь, V G десять така ж сама, накладка G десять, Slide Lock, так. Дизайнер Іван Брагінець. Пустинка. Як один хлопець написав, це для протирання окулярів. Добре. І тут у нас вже теж замок, то, те, що ми побачили. Ось така вже трошки, можливо, да, чорного кольору, там темно-зелений, але фурнітура ось така е- більш схожа на, на золотий. І тут вже все в такому кольорі. Я вам потім покажу. Тут теж, що зручно, кліпса переставляється з одного боку на інший. Досить просто.
Ну, потім я поруч їх обидва покажу. Теж відкривається за шпиньки, які зручно що з одного боку, що з іншого. Все симетрично, як і на цьому ножі. І не будемо вже затягувати. Ролик такий вже, він досить довгий. Хто дивиться, дякую, що ви це робите. Ну, ось так. Ось так, ось так. Повертаємо. Коментувати нічого не буду, дивіться. Тут є насічки, тут є трошки на цьому по механіці. Ага. Боже. <laughs> О. Перед камерою це досить, скажу, не травмоопасно. Але якщо ви відкриваєте пальцем, спокійно, відтягнули пружинку, склали, можете, якщо подивитесь, можете щось побачити. Ножі я не розбирав. Більш-менш все в технічних підробицях, таких тонкощах можете подивитись у інших людей. Ролики про це, про ці ножі вже присутні, давно присутні на просторах інтернету. Так що все там, як що працює, можете побачити. Але намагаюсь вам показати якісь такі дрібниці, які я сам не бачив у інших. Бачите, як тут зроблений малюнок під палець великий, під один, з цього боку те ж саме. Так, Іван Брагінець, Real Steel, Тавро, клеймо, сталь.
Теж тут можна розібрати ніж за допомогою звичайної викрутки, але якщо ви це будете робити, і у вас кліпса стоїть під праву руку, це зручно зробити. Але якщо кліпса, як у мене стоїть з цього боку, то, звісно, треба кліпсу знімати, тому що вона буде заважати зніманню ось з цього боку. Ну, ви зрозумієте, що ви просто не, не дістанете викруткою оцей гвинтик. Ну, ви зрозуміли. І в кінці я вже покажу їх поруч, щоб ви могли побачити ці ножі поруч. Це у нас Huginn, це ніж, який чорною джі десять з золотистими, золотистою фурнітурою, і Muninn — цей ніж, який з накладкою зеленою джі десять і чорною фурнітурою. Леза обидва чорною, там, пе ве ді, або як там правильно назвати. Кліпса, в принципі, однакові, вони повторюються. Підпальцеві ці штуки трошки відрізняються, бачите. Зелена справа — це більш рання версія, вся зліва — це більш наступна версія, більш сучасна. Бачите, як були зроблені ці елементи, трошки вже по-різному. Шпиньки однакові. Ось така тут робота з насічками на корпусі, на лезі, малюнок. Якщо не помиляюсь, на цьому ножі шайби тут вже стоя-, стоять підшипники. Якщо ви десь щось можете побачити, напишіть. Або, можливо, люди вже робили розбирання ножа, ножів цих, і десь це вже було продемонстровано. Ну і відкрию щоб могли побачити, як виглядають самі клини. За довжиною, якщо так подивитись, можливо, один довше іншого, але все це так відносно, так вони, напевно, приблизно однакові. Так, будемо казати, що однакові. Але, бачите, тут у нас є підйомчик, тут такого підйому немає, тут є отакий пропил, тут ось тут. Кому який подобається, але краще, щоб вони були в парі. І, напевно, якщо б вони працювали, вони показували е, свою працьовитість. Допомагали б мені в якихось там роботах. Але ножі для колекції, і якщо у вас є можливість, ну, ви там умовно яких там щось збираєте, ну, намагайтесь збирати ось такі варіанти або інші. Ви повинні задовольняти свої такі маленькі слабості. Або не повинні це робити. Два ножа. Тримається досить зручно. Класні ножі. Якщо є можливість десь потримати, подивитись, придбати такі ножі або інші, робіть свою, свій вибір. Якась, як завжди кажу, підтримуйте людей, підтримуйте Збройні Сили України, волонтерів, тварин. Дякую, що ви подивились. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!